Доброго дня, діти! Сьогодні я вам розповім про український народ. Українці – це люди, які живуть в Україні, країні з красивими лісами, полями та річками. Наш народ має багато цікавих традицій та звичаїв, які передаються з покоління в покоління. Українці дуже люблять співати пісні та танцювати. Один із найвідоміших українських танців називається гопак. Він дуже швидкий та веселий, і танцюристи виконують складні рухи, підстрибуючи та кружляючи. Також українці славляться своїми вишиванками. Це красиві сорочки та сукні, прикрашені вишивкою. Кожен узор на вишиванці має своє значення і символізує щось особливе, наприклад, здоров'я і щастя або любов. Українці дуже люблять святкувати різні свята. Одне з найулюбленіших свят – це Великдень. На Великдень ми фарбуємо яйця у різні кольори, несемо смачні паски та ходимо до церкви. Інше важливе свято – це Різдво. Перед Різдвом ми готуємо святкові страви, співаємо колядки та вітаємо одне одного. Наш народ був завжди працьовитим і гостинним. Українці завжди раді приймати гостей і пригощати їх смачними стравами, такими як борщ, вареники та пампушки. Ось такий цікавий наш український народ.